Все задля перемоги та підтримки Збройних сил України. Так можна визначити місію масштабного заходу, який зібрав у Визирській ОТГ минулої п'ятниці та суботи численних гостей та односельців. Вечори живої музики у Визирці, Дмитрівці та Любополі не залишали нікого байдужим. А головне, кожен міг приєднатися до благодійного ярмарку, в якому головну роль відігравали діти – майбутнє нашої країни. У Визирці ярмарок кулінарних вишуканих страв, всілякої випічки, предметів рукоділля у будинку культури виявився дуже популярним. Адже все, що підготували, було зроблено з душею, розповідають Матвій Гаркуша, Іван Стефанюк та Альбіна Дебелко, вихованці Визирського ліцею.
Моя родина вчора спекла рогаліки та торт. Ну, дякую їм всім. І вже коли я прийшов, то їх вже дуже швидко продали. Я щось теж купував, якісь там різні печення та положив на збір коштів на ЗСУ.
Готувалися біля неділі, перемовлялися з своїми однокласниками да і взагалі з іншими людьми. Потім понаприходили тут, почали все це скупляти. Ну і так от у вас все вийшло.
Всі, хто щось принес, ми розставили все бистренько і продали буквально за півгодини.
Скільки за півгодини ви змогли зібрати гроші?
Ну, десь около 3000. Ці гроші підуть на ЗСУ, до людей, які нас захищають.
Кожна родина долучилася до збору кошиків добра, які дуже чекають на передовій наші захисники. Про єдність односельців усіх вікових категорій напередодні благодійного ярмарку нам розповіла директорка Визирського ліцею Яна Куліченко.
І я хочу подякувати сьогодні кожному, хто небайдужий, хто переживає за долю України, хто переживає кожного дня за наших хлопців, які стоять там на захисті. А ми сьогодні можемо спокійно спати, тому що знаємо, що у нас сильна підтримка. А ми вже чим можемо, тим допоможемо. Був зібраний кошик добра, де діти приносили і серветки, і їжу, консерви, паштети, те, що робили своїми руками бліндажні свічки. Майже кожна родина взяла участь по-своєму, хто фінансово підтримав, хто на ярмарок на сьогоднішній спік смаколики, зробив якісь вироби. Всі виручені кошти сьогодні підуть на підтримку наших Збройних сил України.
Смаколики на благодійному ярмарку можна було скуштувати та купити для рідних та близьких. А ще юні жителі Визирської громади побажали, щоб кожен українець незабаром зміг сказати, що його родина живе під мирним небом, розповідає вихованець Визирського ліцею Ростислав Тумайли.
Я хочу воїнам нашим побажати міцного здоров'я, щоб Бог допомагав їм, Ну і так, щоб вони скоріше повернулися додому.
Гаряче бажання миру цього дня було наповнено мрією про перемогу. Участь кожного у благодійному ярмарку та у всіх інших заходах безцінна, вважає начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради Катерина Кушнір.
Ми живемо, ми українці, ми вигриземо цю перемогу, бо це наша перемога, бо ми вільні люди, ми живемо на своїй вільній землі. Їм цього не зрозуміти, а це наша кров, це те, що в нас з діда-прадіда передається нам з віку в вік, з покоління в покоління. Тому я думаю, перемога буде дуже скорою. І хто, як не культура, це забезпечить на своєму фронті.
Благодійний ярмарок у Визирці зміг здивувати кожного із запрошених своєю гостинністю, смаколиками та любов'ю до рідного краю. Під гаслом «Разом до перемоги» зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України.
Бажаємо Україні миру та перемоги!